Після того дзвінка ми почали спілкуватися щодня. Телефонні розмови тривали годинами, а коли ми не говорили, то писали повідомлення одне одному, переповнені сердечками і теплими словами. Одного дня в мене виникла ідея зробити щось особливе, щось, що запам'ятається надовго. Я знайшов затишну приватну садибу в її містечку, орендував її та вирішив влаштувати вечір для нас двох. Я запросив її туди і подбав про все, приготував шашлики, зробив салат, створив затишок, аби їй було комфортно. Вона прийшла, і ми чудово провели вечір за розмовами, жартами, обіймами та поцілунками. Кожна мить того вечора стала особливою і закарбувалась у моїй пам'яті назавжди. Ми перейшли в кімнату, і атмосфера стала ще теплішою та інтимнішою. Між нами виникла ніжна напруга, кожен дотик розпалював пристрасть, яка ледве стримувалася. Мої руки шукали її тепла, губи тягнулися до її губ, але в певний момент вона ніжно зупинила мене, прошепотівши.
Я ще не готова.
Я відчув її межу і не наполягав, хоч усередині все палахкотіло бажанням. Ми просто лежали поруч, слухаючи биття сердець одне одного, насолоджуючись цією близькістю, яка була навіть глибшою за фізичну. Посеред ночі вона раптом прокинулася і прошепотіла.
Мені вже час іти.
Я тебе проведу. Ми вийшли в тиху ніч, крокуючи поруч, поки вона раптово не зупинилася посеред дороги і сказала.
Далі я сама піду.
Я не наполягав, хоч і не до кінця розумів її рішення. Просто стояв, дивився їй услід, а всередині щось незрозуміло стискалося. Тоді я ще не знав, що колись наші розмови можуть раптово припинитися, а дорога назад стане недосяжною. Але це була ще не остання зустріч.